Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Дорогі брати і сестри, сьогодні Євангелист Марко подає нам, дорогі мої, коли Ісус ходив з гори Преображення з Іваном, Петром і Яковом. І наказав їм, що вони нікому нічого не говорили, що бачили і що чули. Власне, на Таворі, де Небесний Отець сказав про Ісуса: це Син мій улюблений, Його ви слухайте. Хочу сказати, дорогі брати і сестри, що в підніжжя з гори зібралися решту його учнів, багато людей, в тому числі і книжники, і фарисеї. І коли Ісус ходив з гори, побачив між ними оту таку немов би сварку, такі якісь вияснювання. І, власне, вони спорили на тому, що значить воскреснути із мертвих. Виявляється, дорогі мої, не тільки книжники і фарисеї, які добре знали Святе Письмо, його тлумачили, але не розуміли цього, що значить воскреснути із мертвих. Але виявляється, що і Ісусові учні так само цього не розуміли, коли вони його чули науки, коли в даному випадку Він ходить з гори, коли Він говорить про це, що Він буде багато страждати, що буде розп'ятий, що третього дня Він воскресне, вони цього не розуміли. І тому зайшла розмова, дорогі мої, про Іллю. А що ти думаєш, що Ілля має прийти і все привести до ладу? Бачимо, дорогі брати і сестри, що він каже, що Ілля вже прийшов, і вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Ну, ви знаєте, як поступали з пророками, дорогі мої, проганяли, когось і вбивали, і мало кого з них слухали. Здавалось би, слухали, брали до уваги, але Поступали недобре. І тут Ісус, дорогі мої, говорить, Ілля вже прийшов, Він якраз говорить про Івана Хрестителя, пророка і предтечу, який приготовив людей до зустрічі з Ісусом, і якого слухали, йшли до нього на пустиню, хрестилися на відпущення гріхів, дорогі брати і сестри, і військові йшли, і йшли прості люди різні, і багаті йшли, і ті ж самі книжники фарисеї йшли. А прийшлося і що? А прийшлося, що Івана Хрестителя Ірод Антипа засудив за це, що він йому сказав правду до очей, кинув у в'язницю, і скінчилося тим, що Івану Хрестителю відсікли голову. І тут якраз говорить, що він прийшов, але як ви з ним поступили. І коли він, дорогі брати і сестри, вернувшись, побачив отих книжників, які хотіли навчати одне, а люди їх не слухали, і спорили з книжниками, дорогі мої, то він питається, про що ви спорите? І здивувався, коли один чоловік прибіг до нього і просив, щоб він зцілив його сина. Дорогі брати і сестри, сьогодні спадає отак само на думку, як Мойсей на горі Синай отримав заповіді. І ніс ті скрижалі сходив, подібно як Ісус до людей з тим словом, і з тим преображенням, що лице Ісуса, Іван і Яків і Петро бачили, як сніг, сонце світило. І вони це запам'ятали, бо вони це бачили. І коли з гори Синаю Мойсей спускався з тими заповідями, він не бачив свого лиця. Але бачили ці люди, які чекали його в підніжжя.
Мойсей в такому натхненні, весь у сонці, з цими скрижалями, дорогі мої, коли зійшов з гори, побачив люди. За той час, поки він там молився, поки він розмовляв з самим Богом, дорогі брати і сестри, вони вже поставили стовп, вони вже поставили такого мідного змія і поклонялися, бо така велика інфекційна хвороба була. Хто поглянув на того змія, ставав здоровим. Це, дорогі брати і сестри, так вразило Мойсея. Ну не можна вжити слово, що він рознервувався, але він так немов би образився за це, що вони так відносяться до нього, а через нього і відносяться до Бога, віру, яку мали в істинного Бога, за це ідолопоклонство. Що він кинув отими скрижалями кам'яними. І тут так само ми бачимо Ісус, дорогі брати і сестри, відкрив оце божество, показав Івану, Петру і Якову, дорогі мої, присутність живого Мойсея, присутність пророка Ілії. Якраз тут йде мова про Ілію. Ісуса тут теж, так можна би сказати, так знервувало, що Він тільки лишився на горі на хвилю з цими трьома учнями, дорогі брати і сестри, як люди вже між собою роблять що? Дорогі брати і сестри, так є і в нашому житті, духовному житті, релігійному, дорогі брати і сестри, житті, як ми поступаємо часто супроти тих чи інших таких різних випадків, які пов'язані з Богом. Наскільки, дорогі брати і сестри, ми це сприймаємо, ми в це віруємо, над цим роздумуємо, це так немов би в себе вбираємо. Чи ми так, дорогі брати і сестри, піддаємо під сумнів? Тому сьогодні нам також, дорогі брати і сестри, потрібно, роздумуючи над тими деякими моментами Євангелія, які видаються нам такими незрозумілими, немов би закритими, нам потрібно, дорогі мої, щоб Господь відкривав нам для того правильного розуміння.
Як відкривав тим людям, які не хотіли слухати книжників фарисеїв, але які бігли витати Христа. Розкажи нам. О, десь так розкажи нам, дорогі мої, має бути сьогодні і в нас. Не як та якась цікавість, а як ця правдива така істина, яку, на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, якось так не раз хочуть подати не так, як її проповідував Ісус, не так, як нею навчав Ісус, не мов би так, знаєте, розбавити, якось обійти, зробити, пристосувати, дорогі мої, оці євангельські Ісусові слова, дорогі мої, до своєї такої вигоди, але вигоди такої людської, особистої. Не так, дорогі мої, як навчав Ісус, який казав, що йому потрібно буде постраждати, бути переслідуваним, бути висміяним. І не тільки тоді, дорогі брати і сестри, Ісус продовжує бути сьогодні так само висміяним навіть самими тими християнами, які вживають Його ім'я в різних таких цілях, дорогі мої, і тими цілями вони ображають Христа. Тому молімося, дорогі мої, щоб не тільки нам, а особливо, щоб Господь в особливий спосіб відкривав себе тим, хто сидить над Словом Божим, хто вдома приватно читає, думає, не розуміє, вертається і знову просить, щоб Дух Святий відкривав це Слово Боже для того розуміння. Молімося, дорогі мої, щоб Господь в особливий спосіб діяв сьогодні над тими нашими воїнами, які хлопцями і дівчатами, які віддають своє життя так жертовно, розуміючи, дорогі брати і сестри, ви собі уявляєте, які почуття охоплюють тих людей, які розуміють, за хвилю, за дві, за годину, завтра обірветься їхнє життя, виходу немає. Чуда не станеться, і вони, дорогі мої, загинуть. Тому не випадково в сьогоднішньому дні Хочеться згадати, дорогі мої, про тих особливо жертовних людей на початках. Сьогодні день захисників кіборгів Донецького аеропорту. Це був приклад, це була кров, це була розсада, дорогі мої, яка впала на землю і дала свої сходини і проростала, і проростає в подальших різних боях, далеко, може, ще і складнішими за Донецький аеропорт. Дай Бог, щоб, дорогі брати і сестри, знайшлися сьогодні серед тої молоді такі молоді, талановиті люди, які би записали цю історію, яка колись, дорогі брати і сестри, буде не просто якимись знаннями, а буде, дорогі мої, тим свідченням, що ці люди продовжують жити в нашій любові, в нашій пам'яті і в наших серцях, і особливо в нашому сьогодні такому українському негідному, недостойному їх наслідуванні. Амінь. Христос рождається.